Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я знаходжуся в центрі міста Анкона, Італія. Хочу вам показати таку вузесеньку вуличку. Відстань між цими будинками, ну, я думаю, два метри. Я не знаю, ну, плюс-мінус. Дуже вузька вуличка. Про що хочу поговорити з вами? Перш за все, хочу подякувати всім, хто підписаний на мій YouTube канал, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, ставить подобайки, пише коментарі. Дякую вам, продовжуйте це робити. Е, мені YouTube показує, що багато людей, які дивляться мене постійно, а це десь триста чоловік, не хочуть підписуватись. Мене дивляться, мій YouTube канал постійно, але чомусь не спішать підписуватись. Мені дуже шкода. Для того, щоб розвивався цей YouTube канал, мені потрібна ваша підтримка. Е, ну ж, про що я сьогодні хочу поговорити? Я хочу поговорити про мову, про вивчення мови, а саме про мовний бар'єр. Так сталося, що за своє життя, крім української, російської, яку ми вивчали в школі, і українську з народження, мені довелося вивчити ще кілька мов. І я не говорю гарно італійською, і я не можу сказати, що я добре знаю англійську. Середній рівень. Про що я хочу сказати? Про мовний бар'єр. Ми сталкуємося з тим, коли вивчаємо правила, коли вивчаємо слова і читаємо книжки, що, здається, і знаєш багато слів. І є вже такий непоганий словарний запас. І більш-менш знаєш, як будувати правильно слова. Но проблема в тому, що ми боїмося говорити, боїмося починати говорити, боїмося сказати щось неправильно. От. Ну, цей бар'єр знайомий і мені. Що стосується, от я в Італії, так? Тут багато людей навіть наскільки є безграмотні, що це щось страшне. Я записувала була раніше відео, як мені один італієць писав, Повідомлення на WhatsApp, наскільки він безграмотно писав, що я показувала своїм знайомим італійцям, вони кажуть, на це, це італієць. Це щось було таке дуже дивне для мене. Я не знаю, як він вчився в школі, скільки він класів закінчив, я не знаю. Це для мене таке було щось цікаве явище. Я е, страніра. Страніра – це іностранка в Італії, іноземка. Краще можу написати, чим він. Хоч теж роблю багато помилок, особливо коли пишеш. Так що не треба боятися говорити. Саме головне, щоб вас зрозуміли. Крім того, в Італії дуже багато от, діалектами люди говорять. І теж понево... хочеш, не хочеш, а вивчаєш якісь слова з цих діалектів. От, наприклад, таке слово «тікапі». Тікапі. Коротко і щось непонятно, що, що цим хочеться сказати. Hai capito, правильно сказати. Ти мене зрозумів? Ti capì. Оце такі, така мова. І багато людей є в кожному регіоні свої діалекти. Так що в Італії теж я не можу сказати, що всі добре говорять італійською мовою. Щодо англійської мови в Італії, тут теж така крута вуличка, багато сходинок. Бачите, яка крута вулиця. Щодо англійської мови. Так як я трошки знаю англійську мову, от я можу зрозуміти, це хороший рівень англійської чи ні, чи не дуже, скажімо так. Уявіть собі, що я довгий час не могла, ну як довгий час, я чую, що таке, таке слово акер, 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 акер. Ну ми на що ж це за акер? Оказується, це на італійській мові це буде хакер, розумієте? В Італії оця буква англійська H не вимовляється, вона є глуха. І це вони говорять акер. Навіть журналісти по телевізору, коли я дивлюся новини, деякі не вимовляють е, оцю букву H. От, наприклад, оця ж Хамас, ви знаєте, да? Вони кажуть, деякі кажуть Хамас, а деякі кажуть Амас. Ви уявляєте? Ну, це, це журналісти. Один мій знайомий італієць розказував, що він пішов на курси вивчення англійської мови, і там їм на перших же уроках штурмували, щоб вони вчилися вимовляти цю букву H.
Ще таке слово, ще такий був прикол. Дивлюся рекламу по телевізору, італійське телебачення дивиться рекламу. Vodafone Happy, Vodafone Happy. Думаю, да що ж це за Vodafone Happy? Оказується, Vodafone, реклама Vodafone компанії Vodafone Happy. Happy – це щасливий, це, це Vodafone, Vodafone Happy, не знаю. Ну таке, англійська мова в Італії. Так що це відео більш для тих, хто хоче їхати за кордон або вже за кордоном робить перші кроки в закордонному житті і стикається з такими проблемами, як вивчення мови. Не бійтеся говорити. Саме головне, щоб вас розуміли. Коли вас розуміють, курва, до речі, це поворот в італійській мові. Курва Норд Анкона. Тут часто я бачу такі надписи. Я не знаю, мені здається, що це якась група молодих підлітків. Зараз я біля школи. Тут школа, сьогодні субота, школа закрита. Отаке графіті на стінах. Такі коротеньке відео. Кому сподобалось це відео, ставте коментарі. Вибачте, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це маслинове дерево. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Ставайте моїми віртуальними друзями. Це щиток електричний, бачите, як розмальований. Шкільний електричний щиток. Багато графіті, квіти. Це школа. Шикарне олівкове дерево. Маслинове дерево на українській мові, правильно. І ще одне графіті. Всім добра!